Трипільці були дуже трудолюбивими. Це плем'я, яке вважається першими хліборобами. Проте не хлібом єдиним вони жили. Вони займалися гончарством, прядінням, ткацтвом. Вони експортували зерно, пшеницю, ячмінь, горох, просо, харчі, кераміку, вишивку, прикраси, декоративні предмети з дерева, каменю у великих кількостях в сусідні краї. Було їм з ким поторгувати. Згадаємо також Північне Причорномор'я, так і переселення греків на цю територію, і багато інших племен, які проживали на території сучасної нашої України. Тому торгувати і обмінюватись було з ким. Так, знаємо, що була торгівля і був так званий бартер або обмін. Чоловіки чим займалися? Чоловіки займалися полюванням, рибальством, тваринництвом. І багато залишок нам говорить про те, що відбувалося одомашнення тварин. Одомашнення тварин у нас почалося в мезоліті, тому досить логічно те, що під час неолітичної революції, так само тоді, коли в нас була виникнена трипільська культура, привласнення тварин уже починалося і продовжувалося далі більш ретельно, більш детально. Бачимо частинки глечиків, бачимо людей зображених, бачимо тваринок, так, показують нам, що тваринки в них були. І не дуже вони й дикі, так, одомашнення, одомашнення. Розпис замість письма. Зараз ми розписуємо пасхальні яйця, зараз ми прикрашаємо рушники вишивкою. Це вважається чимось таким нашим рідним. Проте воно має дуже глибокі корені. І раніше це не просто був розпис, це була можливість себе захистити. Тому розписували абсолютно все. Розписували будинки, розписували печі, розписували дитячі іграшки, розписували самих дітей, розписували їхніх мам, розписували все, що можна було розписати. І така орнаментальна система нам відома тепер тільки завдяки залишкам кераміки, яка також була не схожа на жодну іншу культуру. Ці малюнки згодом у трипільців перетворювались на піктографічну писемність, так? Коли якесь певне зображення носило цілий текст або слово. Зараз ми можемо це чути зараз, коли згадують руни, так? Рунічне письмо. Там також одна якась картинка, але вона може означати багато варіантів, так, які вона може означати. І поєднання різних картинок також, відповідно до цього, може значити різне речення, да, різний посил.
Так само і в трипільців. Їх розпис, він також був свого роду письмом і захистом, тому що розпис, в першу чергу, в них носив культовий характер, захисний. Зверніть, будь ласка, увагу, можете тут поставити мене на паузу і роздивитися всі ці картинки, це тільки якась частина їх. І під кожною картинкою є надпис, що вони означають. Трипільське письмо було універсальним для свого часу. Воно не вимагало ні грамоти, ні розуміння усіма членами суспільства. Це письмо і так було зрозуміле для всіх, хто проживав на цій території. Спочатку розписували посуд, потім розпис перейшов на інші предмети побуту і навіть на людей. Стосовно розпису людей, жінок, як правило, ми з вами поговоримо трошечки далі, коли обговоримо з вами релігію. Релігія в стародавньому світі – це взагалі щось надзвичайне. Анімізм, тотемізм, фетишизм, магія – це все релігії язичницькі. Так, нагадаю вам, якщо ви, мабуть, не знаєте, скажу вам, так що анімізм – це віра в душу. І трипільці вірили в існування душі і переселення її в інший вимір, або навіть в іншу людину. Тому коли народжувалось малятко, то вважали, що воно перероджується, що це якась людина так колись померла, перероджується в іншому тілі, але з цією ж душою, яка в нього була. Фетишизм – це віра в те, що якийсь предмет має магічні властивості. Так? Червона ниточка у нас зараз на руці, так, на бажання, чи на захист, чи на що там її там, кроляча лапка, так, на удачу. І так багато інших моментів, які продовжують бути поряд з нами і в сучасному світі. У трипільців воно носило основний захист. Інакше в них не можна було. В них не було віри в єдиного Бога ніякого, не тільки Ісуса Христа, взагалі в одного єдиного Бога. Тому вони залежали від природи і поклонялись цій природі. І їхнє поклоніння було пов'язано з тим, що вони десь зроблять якийсь малюночок, десь щось, наприклад, статуеточку зариють в полі, щоб краще поле родило. 4 камінці покладуть перед тим, як будувати цілий будинок. І ці камінці покладе тільки найстаріший з цього роду, або наймудріший. Поставити глечик або посудинку, не глечик, ні, глечик не можна було, поставити мисочку біля будинку з молоком, щоб приманювати вужів, тому що вужі – це було досить великою вдачею їх зустріти. Для незаміжньої жінки вважалося, що зустріти вужа – це вдало вийти заміж. Якщо на полі зустріти вужа, то значить буде гарний урожай. Тому ось такі моменти, так, в релігії трипільців і досі також в деяких селах присутні, тому що не знаю, як ви, а в мене були знайомі в селі, там, де живе моя мама, там, де дівчина не могла вийти заміж, і її батьки ставили біля будинку миску з молоком, щоб приманювати вужів. Так це сучасний світ, це сучасні події, так, ідуть родом з Трипілля. Анімізм розповіла, фетишизм розповіла, тотемізм <clears throat> в трипільській культурі такий проявлений не був, а от магія також. В магії трипільці себе також досить добре проявило. Вони знали, якесь творче в них було освоєння простору, наукових знань як такових не було у них, тому вони освоювали простір творчо. Вони закріплювали його в космогонічних культурах. Так, трипільці малювали сузір'я, називали їх. Їм було цікаво не тільки те, що відбувається в них на землі, а те, що відбувається в них над головою. Так? У них був календар, у них були певні дні посіву і збору урожаю. Кастовий устрій суспільства з жрецями, старійшинами, вождями на чолі. Культ предків, поява курганних поховань. Курганні поховання – це коли ховають людину не просто в ямі, а над нею роблять цілий насип, і в цій ямі, окрім людини, знаходяться ще й важливі для неї речі, для того, щоб вони могли перейти з нею у подальше її життя, потойбічне її життя. Жінка в трипільській культурі. <clears throat> Велика богиня матір, природа, жінка, так? Природа – це жінка, земля – це жінка, і земля родить, жінка родить. Для трипільців в той час народжуюча жінка – це було щось на зразок неймовірного, магічного і неосяжного. Тому жінка сама по собі вже була якоюсь священною, якоюсь не від світу цього, якоюсь такою, на яку треба поклонятися. Всі статуетки з зображенням людей у них були або жіночі, або з зображенням прабатьків, там, де однієї людини було декілька рук. Це був зв'язок з минулими поколіннями. А статуетки жінок були постійно і знаходились в будь-яких непередбачуваних місцях. Статуетки жінок закопували в поле, щоб поле родило.
Сама по собі жінка зображувалась з великими грудьми, великими стегнами, тому що саме така могла народити гарне потомство, дати гарне потомство. Інколи жінок зображали ще й з обвитих зміями, вужами. Про вужів я також вам уже розповідала. Земля, природа, жінка. Як жінок можна було не обожнювати? До речі, про живих жінок, не тільки про статуетки. Живих жінок також вкривали розписом. Інколи це було навіть татуювання, але не в тому вигляді, в якому ми зараз до нього звикли. Машинок, які це все роблять, не було. Проте були гострі ножі і природні фарби. І якщо жінка довго не могла завагітніти, їй робили таке шрамування, татуювання на животі в вигляді ромбу, розділеного на 4 частини, в кожній частинці по точечки, це означало, що поле засіяне, і таким чином вважалось, що жінка народить здорову, сильну і щасливу дитину. Якщо в сучасному світлі на це дивитися, і як запитують мене діти, мої учні в школі, невже якби це один раз не спрацювало, вони так би більше не робили? Та, вони більше б не робили таке шрамування, татуювання у жінок. Чому вони це повторювали? Кажу, тому що тут уже біологія йде і великий стрес для організму заживити це все. І коли організм відчуває для себе якусь небезпеку, то репродуктивна функція вмикається на повну. І це давало змогу все ж таки реалізувати їхній намір. Жінка давала потомство. Жінка-прародителька. Ось маємо змогу бачити стегна, жінка, яка точно народить здорову дитину. Здорова жінка, здорова дитина, гарний урожай. Якщо таку статуеточку закопати на полі, поле буде родити як навіжене. Жінка-прародителька представлялася глиняними образами повнолітніх жінок, зрілих жінок і, як правило, народжуючих жінок. У глину додавали зерно або борошно з нього. Також досить символічно. Вони її таким чином опліднювали, запліднювали. Так, додаючи в цю статуетку глиняну зерно, вони цю статуетку запліднювали і закопували на полі. Уявлення про перевтілення, відродження душ покійних родичів через тіла новонароджених дітей роду. Також про це я вам розповідала, що переселення душ, да, переміщення душі з одного тіла в інше. На животі богині зображений ромб, розділений на четверто крапками, зернами, всередині символ засіяного поля. Ну, якщо ви тут маєте змогу бачити, то у нас є тут ромб і є точечки, засіяне поле.
Статуетки богині інколи ще зображали спіралеподібними зміями. Це також я вам вже розповідала, тому що вужі носили символічний характер в продовженні роду, в урожайності, в гарному вологому кліматі і подальшій можливості зібрати класний урожай. Я сподіваюся, що я вас сильно не загрузила інформацією і сподіваюся, що ви все ж таки змогли щось винести з цього, що дало вам розуміння, чим трипільська культура схожа на нашу сучасну українську. Я не затронула теми вишиванки, проте символи, які зображали трипільці, так, у вигляді кола, у вигляді переплетених ліній. Це все повторювалось в наших вишиванках досить довго і продовжує повторюватись. Кола схожі на квіточки і проте ж носять символічний знак трипільської культури. Дякую вам за увагу.